Студенти поспішають на толоку у Луцьку. Прибирання у парку, що тягнеться упродовж Сапалаївки і дитячої залізниці. Екологічну акцію приурочили до Всесвітнього дня водних ресурсів. Серед прибиральників, окрім молоді, екологи, рятувальники, ті, кого скерував центр зайнятості та небайдужі лучани. Спочатку інструктаж.
Ви кидаєте все в один пакет, тільки бажано пакет зав'язувати перед тим, як кидаємо в трактор. Щоб зав'язав, щоб воно не розсипалося. Нічого в мішки не залишаємо. Все загрузимо, вивозимо на полігон, там на сортувальну і все. Розбирайте. Розбирайте.
Розпитуємо активістів, чому прийшли на толоку, з якими думками працюють.
Збираю сміття, допомагаю природі, допомагаю цій річці.
Через те, що це екологічна, досить важлива ініціатива, до якої ми всі радо долучаємося.
Побачили в інтернет-спільноті ініціативу, таку вирішили долучитися.
Ну, ми хочемо, щоб наш був парк чистий. Всі працюємо на чистоту нашого міста.
Мене запросив центр зайнятості Луцький, в якому я стою на учоті як безробітня переселенка.
Оксана Лисак, яка опікується екологією, каже, що до толоки долучається багато охочих активістів.
Ми залучаємо для таких заходів мешканців міста, працівників різноманітних трудових колективів. Коли кращі погодні умови, сухіше, тоді студентів, учнів. І я хочу сказати, що з великим задоволенням містяни наші приймають участь у таких заходах.
Збираю сміття, допомагаю природі, допомагаю.
16-річний Тадеуш Чижевський – студент-географ Волинського університету імені Лесі Українки. Зазвичай у цей час він на лекції. Цю толоку запам'ятає, адже поміж сміттям знайшов дорогий телефон.
Я на свалці знайшов робочий iPhone 10. Того збирати сміття — це не тільки перспективно, це перспективно в першу чергу. І це прогресивно. І ви можете багато грошей заробити. Але ми віддамо його власнику, якщо знайдемо.
Інша несподівана знахідка прибиральників – гаманець із документами. Власницю теж шукатимуть. Найбільше сміття, розповідає один із учасників толоки, а за фахом рятувальник, залишають люди певних категорій.
Дуже багато, скажімо, різних засобів наркотичного характеру і багато пляшок з алкогольних напоїв. Дуже багато, особливо ці чвертки невеличкі.
І хоч Іван у парку працює не як рятувальник, він не втримується і говорить ще й про інші нерозважливі вчинки людей.
Хочу також звернутися до кожного мешканця Луцького району і Волинської області. Велике прохання, вимога не спалювати зараз залишки сухої рослинності.
Своїм рецептом боротьби за чисте довкілля ділиться екологиня.
З людьми боротися не треба, <laughs> треба боротися з їхніми звичками, а з другої сторони більше організовувати санітарної інфраструктури, тому що все-таки відсутність урн, смітників – це теж підстава тому, що сміття викидається Просто в довкілля, а не збирається в тих місцях, де воно має лежати.
Сонячні промені на поверхні маленької річки створюють весняну гру світла. Трактор зі сміттям вирушає із парку. Світліше і чистіше стало усюди. Головне, щоб надовго. Богдан Петровець, Василь Марищук, 12 канал.